У неділю у Сумській області зафіксували черговий температурний рекорд. Стовпчик термометру показував плюс тридцять дев'ять градусів, побивши всі історичні максимуми. Єдиний порятунок – пережити це пекло – бути ближче до води. На жаль, Галенківське озеро тимчасово непридатне для водних процедур, тому у межах міста у короткий термін зробили пляж на іншому озері.
Це результат спільний, спільний результат. Це наші спортсмени, ініціативна група, небайдужі громадяни подали таку ініціативу. Міський голова підтримав цю ініціативу, а далі всі, до кого звертались, дуже швидко відкликнулись. Небайдужі підприємці надали нам, допомогли з технікою, допомогли з завезенням піску, підключились торговий дом «Династія», наше підприємство «Шостка Зеленбуд», інвестор «Імбуд» допомагав, депутат міської ради Трофимець Микола, підприємець Калитка. І дуже швидко зорганізувались, підключились небайдужі громадяни наші, допомагали, розчищали той очерет, прибирали, витягали, завезли пісок і в дуже, дуже швидкі терміни у нас з'явилась нова зона відпочинку.
Ця зона відпочинку не має офіційного статусу, але пляж цілком придатний для комфортного перебування як біля води, так і у воді. У понеділок людей небагато, а от у вихідні тут ніде було яблуку впасти. Люди, що облаштували пляж, перегородили деревом дорогу, щоб у зоні відпочинку не проїжджали автівки. Тому тут цілком безпечно як для дітей, так і для тварин. Як одні, так і інші залюбки біжать до води.
А було тут, ну, звичайно, очерет, там деякі там тропки були, рибаки сиділи. Деколи спортсмени з турників підходили покупатись. Так що
Ну, фактично такої широкої зони, да?
ні, ні, ні.
Тут нічого такого не було.
Ні. Я думаю, ця ініціатива дуже в нагоді стала на даний момент.
Чекати спаду спеки у найближчі дні не варто. За даними Сумського гідрометцентру, погода визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Протягом цього тижня вдень по області температура повітря коливатиметься в межах плюс тридцять два, плюс тридцять вісім градусів. Тож вода залишається чи не єдиним порятунком за умов дотримання правил безпеки.